На осінь припадає початок епідемічного сезону грипу та гострих респіраторних інфекцій. У Кривому Розі вже фіксують зростання випадків вірусних захворювань.
Починається актуальність такого захворювання, як гострі респіраторні захворювання та грип. І за останній тиждень у нас було зафіксовано зростання на 100 випадків ГРВІ і чуть-чуть зріст іде коронавірусної хвороби, 14 випадків за тиждень було зафіксовано.
Хоч нинішня осінь погодними умовами більше схожа на продовження літа, але сезонні захворювання прийшли за календарем.
Зазвичай на самі віруси погодні умови мало можуть вплинути. Вони створюють більш комфортніші умови транспортування цих вірусів і, відповідно, швидшу їх передачу від людини до людини, і за рахунок цього підвищується кількість захворівших. Десь з середини серпня почали частішати звернення дітей, а ближче вже до початку вересня, середини вересня вже й дорослі підхопили. І особисто ми це пов'язуємо з відкриттям офлайн занять у садочках, коли діти почали контактувати з одне з одним і, відповідно, приносити інфекції додому.
Характерні симптоми ГРВІ – підвищена температура, нежить, слабкість. Лікарі кажуть, від вірусних інфекцій ніхто не застрахований. Та знизити ризик інфікування може кожен.
Захворіти насправді може будь-хто. Тут питання саме, як ви намагаєтеся вберегтися від інфікування, чи дотримуєтесь ви елементарних правил профілактики, як то миття рук, дистанція від хворих людей, дотримання режиму дня, дотримання режиму харчування. Це, здається, такі досить загальні правила, але вони в тому числі дозволяють вам зміцнити свій організм і краще супротивлятися вірусам.
Вакцинація – ще один спосіб профілактики вірусних інфекцій, кажуть медики. Проконсультують з цього приводу сімейні лікарі. Та якщо вже захворіли, слід дати організму можливість відновитися.
Коли такі симптоми з'являються, головне, це я просто закликаю до всього населення. Перші 3 дні захворювання обов'язково відлежаться. Не треба геройства, тому що не так страшний грип, як його ускладнення. Тому головне відлежаться, багато теплого пиття і слухатися рекомендацій лікаря.
Михайло Бистров, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.